Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Пережили ми вчорашній день. А чому пережили, я вам скажу. Ситуація була складна, напруга була в тому питанні, що Російська Федерація закрила повітряний простір, починаючи від Капустіна Яру, з тої території, коли був запущений Орешник, і до кордону з Україною повітряний простір Російської Федерації був закритий. То з вчорашнього ранку і до сьогоднішнього ранку. Слава Богу, що нічого не сталося. Сподівання були різні, але не сталося. Ну, одна з, може, з причин, що не мали установки, звідки запускати Орешник, або не було Орешника. Ну, добре, що так сталося. Тепер ми от є такі слідуючі моменти, наступні моменти, де зараз, ну, будуть події розвертатися. Ну, будемо зараз розглянемо разом з вами різні варіанти. Так як я по минулому дописах говорив, що травень місяць це такий буде перехідний або завершальний місяць війни. Спочатку перемир'я, а потім війни. Але завжди ми знаємо, що Україна переможе у всіх випадках. Тому що все робиться для того, щоб Україна перемогла і в границях 91-го року завершила той цикл, тої війни, яка нав'язала нам Росія. Вже не СВО, а за словами Путіна, вже є війна. Він визнав, що в Україні є війна. Війну, яку він почав. Не Україна, а він, Російська Федерація, почала війну і агресор Російська Федерація. Раз назавжди повинні всі розуміти, особливо керівники, в тому числі Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, що є війна і агресор Російська Федерація. Іншого варіанту не може і бути, тому що так є. Він сам визнав, Путін, що в Україні є війна. Тепер дивіться, яка ситуація. Мало бути вже, ну, з вчорашнього дня перемир'я Україні. Україна заявила, що Україна згідна на перемир'я на 30 днів мінімум, а потім буде продовження і так далі, аж до миру в Україні. Але Путін, ні Росія того перемир'я не визнав. Хоча всі сподівання європейських лідерів, американського президента були запевнені, що буде перемир'я. Перемир'я з української сторони так, з російської сторони ні. Тепер що ми можемо сподіватися на четвер? На четвер є запланована зустріч Росії з Україною в Стамбулі. Буде питання вирішувати за перемир'я і мир Україні. І інтрига є. Буде Путін на зустрічі, бо Зеленський заявив, що буде. Трамп теж вагається, бути чи не бути. А вагається по тій причині, що він не впевнений в тому, що Путін буде на зустрічі. Скоріше Путіна не буде на зустрічі. Зараз я <clears throat> скажу, чому. Ні, ну є різні пропозиції, а є три варіанти. Ну так, з моїх думок, з висновок я зробив. Перше, він заявив, що то в Стамбулі буде продовження тих домовленостей і тих переговорів, які були в 22-му році в Стамбулі. А там були вимоги, і вже українська делегація була примкнула до деяких вимог Російської Федерації. Деякі ще не були погоджені, але вже Путін то афішував, що були різні, ну, афішував тим, показував якісь там різні листочки, що там було вже домовленості деякі ще мало бути погоджені між сторонами. І скоріше він буде зациклений на тому, що продовження тих розмов. А то означає Україна без НАТО, здача території і так далі. Ну, зменшення Збройних сил України в чисельності, техніці і так далі. І тут то одне, що буде продовження. А якщо продовження, то без нього. Я скоріше, що такий варіант може бути реальний. Бо якщо він буде, тоді, якщо Путін буде присутній на зустрічі, відповідно і Трамп буде присутній. Там тоді треба на чомусь робити акцент. Акцент робити на чому?
Ну, здавати, коротше, зупинитися на тому, що є от територія захвачення, там зона розмежування буде, і на зоні розмежування будуть розміщені там миротворчі сили, Збройні сили країн, які згідні будуть приймати участь в розмежуванні, і на тому закінчиться ситуація. Тоді буде СВО то виконано чи не буде. Ясно, що СВО тоді свої функції не виконає, і Путіну такий варіант не підходить. То є другий варіант. Третє, скоріше, що так, як я кажу, буде делегація присутня Російської Федерації, ну і відповідно тут з української сторони теж буде делегація присутня, поговорити про щось, не знати про що, і на тому закінчиться. Такий, я думаю, скоріше, що такий варіант буде. Бо якщо буде присутній Путін, треба відповідно робити якийсь підсумок розмови. А підсумок розмови тільки може бути, так як я кажу, розмежування. І посередині розмежування будуть війська, які будуть розмежовувати Збройні Сили України і Російської Федерації. Так що тут є такі варіанти. Якщо Путін не приїжджає в Стамбул, відповідно, Трампа теж не буде. Ну, Зеленський, відповідно, не буде присутній з української сторони в тій ситуації. Тоді залишається так, як було. Тоді тут зараз заковірка виходить. Трамп, ну, дає задню, і він відказується від продовження далі переговорного приймати участь, як Сполучені Штати Америки, приймати участь в переговорах по миру в Україні. І ті розмови, які він анонсував під час виборчої діяльності кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки, і вже будучи президентом, він не виконав своїх домовленостей. Не домовленостей, а розмови, яку він анонсував, що Україні за 24 години, а не за 24 дня, ні за 100 днів він не виконав то, що він обіцяв своїм виборцям. І зараз Америка особи Трампа зазнає, ну, можна сказати, такої поразки іміджу в світі, як держави, сильної держави, одна з найсильніших держав в світі. І, відповідно, Трамп зазнає свого пониження свого іміджу.
Україна, я рахую, що якщо така ситуація зірветься, ті переговори в Стамбулі, переговори між делегаціями, то означає ні про що, тоді Україна в кращому стані, і тоді як і європейське, так і Америка повинні дати Україні перше санкції відносно Росії, а потім надати зброю, щоб Україна перемогла. Буде перемога України і буде мир в Україні і в світі відносно України. Тепер, ще які події у нас травень цікаві. Ну, перше, що дата 24 травня закінчується термін, який було надано російським церквам в Україні закінчувати, ну, маю на увазі, Україна вже буде без Росії.